Якої операція це тривала?
Ну, ця операція тривала відповідно не один день. Після прийнятого рішення за дорученням президента України Володимира Зеленського головним управлінням розвідки спільно з Міністерством закордонних справ України було організовано оповіщення людей про таку можливість. Їм було надано можливість подати свою заявку, і відповідно до поданих заявок і за їхнім бажанням люди були евакуйовані з небезпечних районів в районі, де їм небезпека не загрожувала. Після того люди були евакуйовані до України, ті, хто виявили таке бажання також.
Коли ви кажете про небезпеку, йдеться про обстріли або ще це, можливо, ще якісь ситуації. Що розповідали люди, з яким конкретно запитом вони зверталися?
Звичайно, що це небезпека, яка була пов'язана з веденням бойових дій і з відповідними обстрілами. І люди, які, можливо, окремі люди, які хотіли поїхати з України для того, щоб відпочити від обстрілів, знову потрапили в таку ситуацію, де вони отримали той же стрес, який вони мали в Україні. І вони вирішили повертатися і евакуюватися з цих небезпечних районів Ізраїлю.
Тобто я правильно розумію, що більшість людей, евакуйованих саме громадян України, це ті, хто поїхали відпочити або до родичів, так?
Ну, тут знов-таки кожна ситуація вона окрема, але так, там були і ті, що поїхали відпочити, і ті, що з різних причин поїхали в Ізраїль. І це, як правило, було на тимчасовому основі, але разом з тим це були люди, які українці, які вирішили повернутися, які подали відповідну заявку через посольство України в Ізраїлі. І таким чином вони отримали свою допомогу і змогу повернутися в безпечний район, а за бажанням повернутися в Україну.
Якщо говорити про роль Молдови саме в цій операції, що можете розповісти?
Можу розповісти те, що Молдова це був одним із пунктів безпечних, куди люди були доставлені і звідки вони вже були евакуйовані на територію України.
Щодо тих громадян, які не є саме українцями за своїм паспортом, чому вони вирішили покинути, якщо ми не можемо говорити, ну, конкретно про них, можливо, ви можете розповісти про їхню мотивацію покинути, теж небезпека, воєнні дії.
Саме так, це небезпека, це воєнні дії, це загроза їхньому життю та здоров'ю. І виходячи з цього, ми долучилися і пішли на зустріч даним громадянам і допомогли їм перейти в безпечне місце, де їм не загрожує дана небезпека.
А чи будуть ще якісь такі операції щодо евакуації, чи плануються, і чи є в цьому потреба, чи є запит?
Ну, поки на планеті Земля існують небезпечні місця, де знаходяться українці, ми завжди готові прийти їм на допомогу. Ми готові завжди подати руку і допомогти повернутися до більш безпечного життя, ну або принаймні до життя на своїй рідній землі в Україні.
Дякую вам.